Вибираєте міжкімнатні двері – це не лише про зовнішній вигляд, а й про те, як вони відкриваються. Сьогодні розглянемо найпопулярніші типи відкривання дверей і який з них підійде саме вам. Розпашні двері – класика, відкриваються в один бік, ідеально для більшості кімнат, але потребують місце. Розсувні двері – чудовий вибір для маленьких приміщень, економлять простір і виглядають стильно. Складні двері або гармошка підходять для вузьких проходів, легко монтуються, але менше звукоізоляції. Маятникові двері відкриваються в обидві сторони, часто використовуються в комерційних приміщеннях. Який тип обрати? Розпашні двері зручні для стандартних квартир. А якщо хочете оригінальності, розсувні чи складні моделі – чудовий варіант. Не забувайте, двері мають бути красивими і зручними у користуванні. Великий вибір якісних міжкімнатних дверей чекає на вас на сайті baum.net.ua.